Любі друзі, сьогодні ми раді вітати вас на лекції, яку ми будемо проводити. Ми – це Асоціація «Українське джерело» разом з нашими партнерами, з якими ми нещодавно познайомилися, з компанією Entre Trámites. Зокрема, в нас є її співзасновник Луїс, який пізніше вам більше про себе розповість. Можливо, хтось буде запізнюватись доходити. Не відволікайтеся, ми слухаємо Луїса.
Що я пропоную, почнемо з обговорення кількох основних моментів, а я підійду, коли у людей будуть запитання, і ми просто відповідатимемо на них у процесі.
Q&A, absolutely fine. What I would suggest, start with running other things, and I'll come when people have hands up, then
Для початку, два найпоширеніші способи працювати в Іспанії – це як автономо або як найманий працівник.
start. Two most common ways to work are as an autonomous or as an employee.
З цих двох варіантів, автономо, самозайнятий, є досить поширеною концепцією.
There's two options.
Ви працюєте, маєте клієнтів, які платять вам за вашу роботу.
An autonomous, self-employed, is a fairly common concept.
Ви не підпадаєте під жодну частину трудового законодавства, ви дієте незалежно.
You work, you have clients, they pay you for your work.
Ви виставляєте рахунки клієнтам безпосередньо за оплату вашої роботи.
You are not governed by any part of labor law. You operate independently.
Якщо ви не отримуєте замовлення, ви не отримуєте грошей.
You invoice your clients directly for the payment they make to you.
Це дуже просто. Ви самі несете відповідальність за податки, чи то соціальне страхування, чи податок на доходи, чи проблеми Дальнього Востока.
If you do not win business, you will not get paid. Very simple.
Тепер важливий момент, ви маєте гнучкість у цьому.
You are responsible for your own taxes, whether that's social security, tax, or VAT.
І є переваги, особливо якщо ви хочете працювати з компаніями за межами Іспанії.
Now, critically, you're flexible, and there are advantages, particularly if you want to work potentially businesses outside of Spain.
Багато компаній за межами Іспанії ніколи не наймуть вас як найманого працівника, але можуть укласти контракт із вами як з автономо. З іншого боку, у нас є наймана праця.
Many businesses outside of Spain will never hire you as an employee, but may hire you as an autonomous.
Як працівник, вас наймає чіткий роботодавець. У вас є гарантована оплата за день чи місяць, і існують правила, що регулюють це, включно з мінімальною зарплатою та галузевими регуляціями.
Now, on the other side, you have employment. Employment, you're hired by a clear employer.
Тепер я розповім про різницю між тим, що говорить уряд, і тим, як виглядають реальні трудові контракти в багатьох секторах.
You have a guaranteed remuneration per day, per month, and there are regulations surrounding this with minimum wage and sectoral minimum wage regulation.
Наприклад, у Барселоні ситуація менш поширена, ніж у інших частинах Іспанії, оскільки Барселона є більш заможною.
Now, I will tell you the difference between what the government says and what the truth of lots of employment contracts end up being, depending on the sector.
Але мінімальна зарплата в Іспанії дуже висока в порівнянні із середніми зарплатами. Що це означає? Якщо подивитися на початкові рівні роботи, наприклад, у ресторанах, кафе, барах, будівництві, прибиранні, ви часто побачите трудові контракти, де зазначено, що це 25-годинний робочий тиждень.
Now, it's less common in Barcelona than other parts of Spain. Barcelona is a wealthier part.
Насправді ж ви працюєте 35-годинний.
Minimum wage in Spain is very high compared to average salaries.
Чому так? Роботодавці не можуть платити меншу ставку за 35 годин, тому пишуть, що це 25 годин.
What does that mean?
Це реалії в деяких секторах.
If you look at entry level and starting work, such as in restaurants, cafes, bars, construction, cleaning, what you will often find are labor contracts where they will say 25-hour labor contract.
Це часто трапляється в ресторанах, барах, кафе. Іноді це поєднується з офіційним контрактом і оплатою частково в конверті. Я хочу бути чесним, це незаконно, але це поширена практика. У Барселоні таке трапляється рідше, оскільки місто більш заможне.
In reality, you work 35. The reason being, they can't pay a lower rate for 35 hours.
Але якщо ви розглядаєте роботу початкового рівня, залежно від ваших навичок і знання мови, можливо, доведеться бути гнучкими у цих питаннях протягом перших 6-12 місяців.
They say the job is 25 instead of 35. Now, this is the reality when we start working
Говорю прямо.
Чому так?
In certain sectors.
Соціальне страхування в Іспанії становить 32% для роботодавця.
This is common in restaurants, bars, cafes.
Ми детально розберемо це пізніше.
Sometimes they mix it with an official contract side.
Що це означає? Зарплата у розмірі 1323 євро, яка є мінімальною, насправді коштує роботодавцю від 1700 до 1800 євро, а ви отримуєте 1200 євро.
I will be clear, this is not legal. However, it is common, okay? It is less common in Barcelona as it is more wealthy, but if you look at potential jobs, depending on your skill level and your grasp of the language, there might be a need to be flexible in some of these areas which you may not like to for the first 12 months.
Отже, коли досягаєте 24 тисяч євро, ми переходимо до податкової таблиці, тоді ставка падає до приблизно 24-25%, а потім поступово зростає до 45, 46, 47%. Вона рухається таким чином 0, 75, 20, поступово зростаючи.
And understand why that might be. Social security in Spain is 32% on the employer.
Я покажу це за допомогою онлайн-калькулятора, щоб усі могли побачити, як це працює.
We will get onto this in more detail soon.
Насправді для автономо, самозайнятих, система простіша.
A salary of 1,323 euros, minimum wage, actually costs 1,700 to 1,800, and you get 1,200 euros.
Або заробляєте більше 24 тисяч євро, ось і все. Щодо податку на доходи, якщо у вас немає цього спеціального вирахування як у найманого працівника, то, будучи самозайнятим, ви починаєте сплачувати податок на доходи із 7500 євро, а не з 15 тисяч євро.
Now, before I get into the technicalities, the important part to be aware of here, depending on your skill level, languages, your options may be different.
Якщо ви найманий працівник, то ви починаєте платити не з 15 тисяч євро, а із 7500. Податок на доходи становить 21%.
If you've got a good grasp of English, you may have good opportunities outside or in Barcelona as an employee for companies which are serving the UK, Northern Europe, or the US.
Ви починаєте з 21%. Але є ще один податок, який потрібно сплачувати, це соціальне страхування. Його називають Cuotas de Autónomo. Проте соціальне страхування, яке ви сплачуєте, менше, ніж те, що сплачував би роботодавець за найманого працівника.
These options open up. If alternatively, you may be skilled, but not have the language skills of Spanish and Catalan for the local market, you may need to start in professions which are lower than your skill level on the first step.
Тепер далі. Якщо ви заробляєте 15 тисяч євро на рік як автономо, то заплатите приблизно 3600 євро соціального страхування. Якщо заробляєте 150 тисяч євро, ви заплатите 7300 євро.
It's rubbish, that's true, but as you gain grasp of that, you can very quickly move into the more well-paid, better opportunities.
Подвійно. Просто скажіть подвійно, подвійно від цієї суми для 150 тисяч. Причина, чому я використовую цей, можливо, дурний приклад, полягає в тому, що соціальне страхування змінюється дуже мало, коли ви заробляєте багато, порівняно з тим, коли заробляєте мало.
You pay your social security, which is 6.5%, so it was 32% on the employer, 6.5% for you, and then income tax, which starts from when if you are an employee, from when you earn anything more than minimum wage.
Тому соціальне страхування не сильно змінюється. 150 тисяч, або менше, або значно більше, соціальне. Так, правильно, гарна логіка, це чудово. Отже, податок на доходи зростає дуже швидко. Коли ви заробляєте небагато, ви платите дуже низький податок на доходи.
So roughly anything more than 15,000 euros a year.
Коли ви заробляєте багато, ви платите 40 або 50% як автономо.
So now this is the slightly interesting part.
Підсумовуємо. Це чудово.
From 15,000 to 24,000 euros approximately, you pay between 60 to 75% taxes
За всієї цієї складності, все ж це виявляється простим. За перші 55 тисяч євро як автономо ви сплачуєте 1 євро з трьох податками, 33%. До 55 тисяч євро.
on every euro you make from 15,000 to 24,000, because they pull back the tax bill.
Добре. Тепер після 55 тисяч це вже 45-50%. 55 тисяч євро.
So the actual tax you pay
Від 45 до 50%.
Але це стосується лише додаткового євро, який ви заробляєте.
€1,000, 24,000 is 60 to 75%.
Отже, в жодному випадку в Іспанії немає ситуації, коли заробити ще 1 євро було б гірше.
At the bottom. Exactly.
Добре. Мінус витрати, так.
15,000, 24,000, it's 60 to 75%.
На ваш прибуток. Це залежить від прибутку, який ви отримуєте. Отже, якщо, наприклад, я продаю стільці.
You might not realize.
Якщо я продаю цей стілець за 100 євро, а купую його за 25 євро, то я заробляю 75 євро прибутку.
But it's not on all the money you make, it's on the additional euro you make.
Саме на цей прибуток у 75 євро я сплачую податок.
So then when you hit 24,000, you get onto the tax table you just showed.
Я сплачую 1 євро з 3 за цей стілець. Вибачте, це тільки з прибутку.
So then it drops like 24, 25%, and then gradually goes up to 45, 46, 47.
Так, бо автономо може продавати стільці. Я просто використав це як приклад бізнесу. Добре, повертаємося до податку на доходи. Він починається з суми у 7500 євро, бо у них немає спеціального знижувального податкового кредиту, який дозволяє перші 15 тисяч євро не оподатковувати.
So it goes like 0, 75, 20, gradually like that.
Відповідно до
Але це означає, що вони також не мають шаленої 70% частини податку.
Actually, the autonomo is simpler as a self-employed.
Отже, вони починають із 7500 євро, але завдяки цьому вони не платять податок від 15 тисяч до 24 тисяч у розмірі 75%, а натомість платять 1 із 3, тобто 33%.
You start paying income tax €7,500, not. So, when you start paying in Catalonia 21.
Усе, що перевищує 7500 євро, ми сплачуємо у вигляді податку. Податку на доходи. Але якщо враховувати соціальне страхування плюс податок на доходи, потрібно вважати, що від нульового євро ви сплачуєте 1 євро з 3 податком.
But you have another tax, which is Social Security. This is known as Cuotas de Autónomo. But Social Security UK less than an employer would be paying on employing someone.
33%, але якщо ви заробляєте менше 5000 євро, це може бути навіть гірше. У принципі, так, це дуже складно. Якщо ви не можете заробляти 10 тисяч євро або більше як автономо, це не варто того.
15,000 euros as an autonomo, you will pay around 3,600 in social security.
Якщо у вас менше 10 тисяч підписників, це погана ідея. І ми маємо вигоди для автономо, це 7500 євро вигод залежно від того, що ми маємо.
150,000 euros, you will pay 7,300 euros
А потім, це те, де ми отримуємо дохід, а третій термін – це чистий дохід після вирахування всіх податків.
to 34%. So you make 10,000 euros, your total tax cost, 31.45%.
Існує брудний дохід і чистий. Отже, чистий – це наш дохід після того, як ми відняли витрати, мінус податки.
Якщо ви заробляєте 10,
Це те, що ми використовуємо для особистих потреб або на те, на що ми хочемо витратити.
On this side, it's slightly more complicated. We have employees and we have your salary and how much you cost your employer.
Отже, це три терміни, про які ми будемо говорити. І від цього ми перейдемо до розгляду відсоткової ставки податків.
If you made 15,154 euros salary
Отже, це, можливо, трохи складно роздивитися всі цифри, але тут показано те, що я намагався пояснити.
as cost you 20,000 euros, cost, sorry, the employer 20,000 euros.
Загалом, ваш податок у цій зоні становить майже 32-34%. 10 тисяч євро, ваш загальний податковий тягар становить 31,45%.
The cost is what people care about.
Ви заробляєте 70 тисяч євро, ваш загальний податковий тягар становить 34,3%.
You pay 31.45%. But with 70,000, you pay 34%.
Добре, тепер на цій стороні трохи складніше. Ми маємо працівників, їхню зарплату і те, скільки вони коштують роботодавцю, а також те, скільки отримує працівник на руки.
If you're an employee, for a cost of 70,000 euros to your employer, you would only get
Наприклад, якщо працівник обходиться роботодавцю у 20 тисяч євро, то працівник отримує 14 173 євро.
And the total cost of all taxes is 46.7%.
Якщо подивитися на цей приклад, при вартості працівника для роботодавця 10 тисяч євро, податкове навантаження становить 31,45%, але при 70 тисячах євро податкове навантаження становить 34%.
The big result of this is, if you are earning minimum wage or less, so less than full-time or minimum wage, employee is often better. But if you end up earning more than that, self-employed is better, because the employer only cares how much you cost
Якщо ви працівник, то при витратах роботодавця у 70 тисяч євро ви отримаєте лише 37 300 євро, а загальний податковий тягар становитиме 46,7%.
Знаєте, в рік, як підприємець більше 17 тисяч,
Отже, основний висновок такий: якщо ви заробляєте мінімальну зарплату або менше, тобто неповний робочий день чи мінімальну зарплату, найманий працівник вигідніший.
because 15,000 of salary as an employee is 20,000 cost.
Але якщо ви заробляєте більше, самозайнятість стає вигіднішою, тому що роботодавцю важливо лише, скільки ви йому коштуєте, бо зарплата у 15 тисяч євро для працівника коштує роботодавцю 20 тисяч євро.
Now let's go on to one part, because when we started, we were talking about what happens when you earn just above minimum wage. This line is basically minimum wage.
І якщо ваша зарплата вища, то це означає 46% витрат для роботодавця, а не для вас.
If you
Ваше місце коштує йому 46%.
look here, you'll see
Отже, ми бачимо, що 15 тисяч євро – це 3582 євро.
20,000 cost employer. They spend 5,000 euros, but your income only goes from 14,173 to 15,622 tax.
А потім ця цифра зростає, але максимум, навіть якщо ви маєте 100 тисяч, 90 чи 80 тисяч, це максимум 7262 євро. А працівник із доходом у 100 тисяч євро має 18 322 євро соціальних втрат.
You're going to actually keep 29 cents for every euro it costs your employer.
Отже, це залежить від доходу. Більше, але не більше ніж 7262 євро.
For that additional sum, just here.
Запам'ятаймо це число 15 тисяч. Якщо ви починаєте заробляти 15 тисяч євро, вам слід серйозно задуматися про перехід до категорії автоному.
And this is why it is very common for people who earn minimum wage and in jobs which are usually paying minimum wage, where they will pay minimum wage, and then it is common to see cash and other things just at this point because of this problem, or ticket restaurant, which is a type of way in which you can get payment without getting paid.
Менш ймовірно, що це буде вигідно, якщо ви заробляєте менше. Тепер зупинимось на одній частині, бо на початку ми говорили про те, що відбувається, коли ви заробляєте трохи більше мінімальної зарплати. Ця лінія – це фактично мінімальна зарплата. Тож якщо ви подивитеся сюди, ви побачите 20 тисяч витрат для роботодавця.
Less bad, usually.
Вони витрачають на 5 тисяч євро більше.
You'll only end up paying 44%.
Але ваш дохід збільшується лише з 14 173 євро до 15 622 євро.
So this is a question of taxation for if there are people with
Отже, ви отримуєте лише 1449 євро.
basically here I am showing the complete cost of taxes, because when people are negotiating opportunities, they need to understand what the employer and what the other person is thinking.
І якщо ми подумаємо, ох, ігноруйте це, цього тут не має бути, і 1449 поділено на 5000. Отже, це означає, що ви сплачуєте 71% податків, 0,29, тобто ви залишаєте собі 29 центів з кожного євро, який коштуєте вашому роботодавцю, за цю додаткову суму тут.
The employer thinks how much you cost. Now, if you just assume your salary, and let's say you are a higher earner, let's say you are making 100,000 euros salary a year,
І саме тому дуже поширено, що люди, які заробляють мінімальну зарплату, а також у роботах, де зазвичай платять мінімальну зарплату, отримують готівку чи інші форми оплати, оскільки існує ця проблема.
you pay an average of around 35%, not 45%. Because part of your income, you will pay 19%, part you pay 24%, part you pay 27%.
Або Ticket Restaurant – це спосіб, у який можна отримати оплату без отримання грошей.
So the average will be lower.
Це можна зробити офіційно, і тоді, так, де ви платите лише 29%.
Very good.
Та. У Іспанії. Та.
Very good question.
Я розумію це з великими труднощами.
Social security applies.
Отже, я припускаю, що якщо тут зазначено, що ви платите, наприклад, 25%, потім 37 тощо, то ці відсотки віднімаються із зарплати.
So the employer and you will pay social security. So you will pay 6.5% and your employer will pay 32% social security.
Те, що я бачу тут, не збігається, бо якщо моя чиста зарплата, це те, що я отримую зрештою, і я побачу, який відсоток ця цифра становитиме від цієї цифри, я не отримаю цього числа.
But income tax does not apply for health insurance on the first 500 euros for you and every family member you have on the company plan.
Я чекаю моменту, коли це закінчиться, і я буду платити ці 40 із чимось відсотків. Отже, я припускаю, що буду заробляти на 20% менше.
So if there are four of you, 2,000 euros will be income tax free.
Зазвичай ви платите лише 44%. Отже, у середньому приблизно 35%, а не 45%, тому що частину вашого доходу ви сплачуєте 19%, частину 24%, частину 27%, отже, середнє значення буде меншим.
Four in the family. So one in the company can have up to a family of four, the first 2,000 euros of their health insurance costs. Five people earning 2,000 euros, what can happen, worse, you're on less than 15,000 euros.
Немає ситуації, коли заробляти на 1 євро більше для вас гірше. Отже, соціальне страхування застосовується, і роботодавець, і ви сплачуєте свій податок на соціальне страхування.
If you do employment 10,000 and then do 5,000 of autonomo, you can lose your whole tax-free allowance.
Отже, ви сплачуєте 6,5%, а ваш роботодавець сплачує 32% соціального страхування.
So if you're only earning a very small amount as autonomo on top of the employment, you can lose that tax-free.
Але прибутковий податок не поширюється на витрати на медичне страхування для перших 500 євро для кожного члена вашої родини, включеного в корпоративний план.
If your earnings, autonomo and employment, are more than 25,000 euros, just the same normal income tax.
Отже, якщо вас четверо, 2000 євро будуть звільнені від прибуткового податку. Четверо в родині.
Social security is a bit different, but basically you figure out your income tax as if you were just earning all of that as an employee.
Таким чином, одна особа в компанії може мати до 2000 євро витрат на медичне страхування на сім'ю з 4 осіб, і це буде звільнено від прибуткового податку. Отже, лише соціальне страхування.
This is a complex technicality.
Податок – це державний податок на соціальне забезпечення, але страхування – це приватне страхування, оскільки державна система охорони здоров'я не має жодних платежів за нього.
This is why so but if you earn, let's say, 10,000 as an employee, you pay no tax, then you earn 5,000 as autonomo, you will lose the special tax-free part.
Тобто немає премії. Ваші внески до соціального забезпечення фактично не оплачують медичну допомогу. Це міф. Якщо ви хочете дізнатися більше, вам пропонують певні скорочення або розваги, але це ваші гроші з вашої зарплати.
And so,
Ви можете сказати: я не хочу, давайте подивимося.
matter? No, it doesn't matter. But yes, because take a step back, we've gone into so much detail.
Добре, якщо людина є найманим працівником. Іноді це пов'язано з відкриттям і закриття. Це стосується тих, хто протягом одного року є і найманим працівником, і отоному.
Just run through a couple of basic parts and then dive back into any questions that anyone has.
Податок на доходи. Єдина велика проблема полягає в тому, якщо ваш дохід менше 24 тисяч євро.
Does that sound reasonable?
Тому що якщо менше, або ще гірше, якщо менше 15 тисяч євро, то, якщо ви отримуєте 10 тисяч євро як найманий працівник і 5 тисяч євро як отоному, ви можете втратити свою податкову пільгу.
Okay, so social security, social security as an employee.
Якщо ви заробляєте дуже маленьку суму як отоному на додачу до зарплати, ви можете втратити цю податкову пільгу.
With the social security payments, employer and you will gain access to the following benefits.
Якщо ваш дохід від роботи і діяльності як отоному разом перевищує 25 тисяч євро, це вже звичайний податок на дохід. Соціальне страхування трохи відрізняється, але в основному ваш податок на доходи розраховується так, ніби ви заробляєте всі ці гроші як найманий працівник.
Unemployment benefits if you lose your job. So I'll just quickly say, so there's
Це складна технічна деталь, тому як завжди. Так, але якщо ви заробляєте, скажімо, 10 тисяч євро як працівник, де ви не платите податок, але потім заробляєте 5 тисяч як аутоному, ви втратите цю спеціальну податкову пільгу. Отже, це має значення. Ні, не має, але так, це потрібно перевіряти окремо, залежно від того, скільки ви заробили як працівник і скільки автомобілів. Добре. Ось це. Можна це передати назад до. Я зроблю пропозицію просто, щоб зробити крок назад, бо ми зайшли в дуже великі деталі, щоб пробігтися кількома базовими аспектами: соціальне страхування як працівник. Соціальними внесками, які сплачують роботодавець і ви, ви отримуєте доступ до таких пільг, допомога по безробіттю, якщо ви втрачаєте роботу, покриття у разі травм або захворювань, пов'язаних із роботою. Якщо ви отримали травму на робочому місці, покриття у разі травм, які не пов'язані з роботою. Наприклад, ви пошкодили спину, падаючи зі сходів вдома, і не можете працювати. Догляд у зв'язку з вагітністю та батьківство. Ви маєте дитину, вам буде надана допомога по вагітності та батьківству, яка виплачується державою. Пенсійне забезпечення та вихід на пенсію. Тепер про пенсії. Я поясню пільги, а потім перейду до наступного пункту. Пенсії пов'язані з рівнем вашої зарплати. Тобто, що вищі ваші виплати до соціального страхування, то більшу зарплату ви отримуєте, і то вищими можуть бути ваші пенсійні виплати. Допомога по безробіттю. Вона змінюється залежно від рівня вашої зарплати, але не дуже значно. Догляд у зв'язку з хворобою та вагітністю. Ця допомога є вищою, якщо у вас вища зарплата. І, нарешті, система охорони здоров'я. Публічна медицина є частковою правдою, бо у вас уже є доступ до державної системи охорони здоров'я завдяки вашому офіційному статусу. Для самозайнятих, аутоному, ситуація схожа, але є важливі відмінності. Пільги. Ви маєте право на ті ж самі види пільг, що й наймані працівники, з однією суттєвою відмінністю: замість допомоги по безробіттю є допомога у разі економічної неактивності. Економічна неактивність. Це означає, що ви можете отримати підтримку, якщо доведете, що не можете продовжувати працювати як аутоному. Але це дуже важко довести, що робить цю систему значно слабшою у порівнянні з допомогою по безробіттю для найманих працівників. Податки. Для осіб із вищими доходами податки для самозайнятих є нижчими, ніж для найманих працівників. Головна причина – нижчі внески до соціального страхування. Однак через це ваші права на державні пільги, включно з пенсією, також будуть меншими. Пенсія. Пенсія для всіх – це лише обіцянка уряду, а не накопичений фонд грошей. Насправді грошей, відкладених на виплату всіх обіцяних пенсій, немає. Стан держави.
Держава Іспанія, як відомо, має фінансові проблеми і не може повністю виконати свої пенсійні зобов'язання.
If there will be cutbacks, then they must be less generous payouts then. So the promise will not be as good as what they are saying.
Це особливо критично для таких країн, як Іспанія, Франція, Італія чи Португалія, які традиційно були дуже щедрими в обіцянках.
It can't. If you are thinking of being an autonomo, what are important things to any expenses, any receipts you have, save them.
Фінансова ситуація: витрати Іспанії на пенсії одні з найвищих у світі. Наприклад, рівень середньої пенсії в Іспанії подібний до США, хоча Іспанія є втричі біднішою.
They must have your name, your address, and your NIE.
Проблема: раніше Іспанія вирішувала свої фінансові проблеми за допомогою інфляції, але в рамках євро це стало неможливим.
They must have the other person's NIE, or if they are a company, address and name.
У майбутньому, коли уряди більше не зможуть позичати гроші, очікується серйозна криза.
For receipts to be valid, they need to have both sides.
Результат – скорочення пільг і менш щедрі пенсії. Що робити, якщо ви автономо?
Work from home.
Зберігайте всі чеки та витрати.
The problem is in your rental contract, and the reason they've rented it out to you is they pay a lower rate of income tax when they rent it to you.
Вони повинні містити ваше ім'я, адресу та ваш NIE, ідентифікаційний номер іноземця. Особисті заощадження. Через невизначеність з державними пенсіями важливо мати приватні накопичення, як автономо, самозайнята особа.
And some people put 30% of their rent contract through, but it's risky.
Важливо пам'ятати наступне: дійсність чеків і рахунків.
Anything more than 30% is definitely a bad idea.
Чеки повинні містити дані обох сторін, ваші ім'я, адреса та NIE. Ім'я, адреса та NIE, NIF іншої сторони для компанії, NIF.
30% of your rent and 30% for bills, heat, light, gas, but not the internet.
Фотографуйте всі витрати. Зберігайте цифрові копії на випадок перевірки. Не враховуйте у витратах поліпшення дому чи автомобіля.
But some inspectors will not allow the rent. So it is a bit of luck, depending, but never more than 30%.
Виняток, якщо ваша робота безпосередньо пов'язана з перевезенням товарів. Витрати на автомобіль часто стають об'єктом перевірок. Орендна плата.
It's being one day late.
Якщо ви працюєте з дому, ризиковано включати більше ніж 30% орендної плати у витрати.
They don't mind. The difference between one day late and 6 months late is very small.
Деякі податкові інспектори дозволяють віднести до витрат 30% орендної плати та комунальних послуг, електрика, газ, опалення, але не інтернет.
So always make sure you file on time if you are self-employed. It's best to file wrong and then correct it than to file late.
Уникайте перевищення цієї межі, оскільки це майже гарантовано приведе до проблем. Подача податків.
Taxes which you need to pay, and I'm going to touch on one thing I haven't touched so far.
Подавайте вчасно. У випадку затримки штрафи майже однакові, незалежно від того, запізнилися ви на одного день чи на 6 місяців.
We know about income tax, we know about social security.
Краще подати помилкову декларацію, а потім виправити її, ніж пропустити термін подачі.
Income tax, you need to pay quarterly. As an autonomo, even though your total tax will be 1 in 3 euros, as we said before, every quarter you must pay 20% of your income in income tax.
Податки для автономо. Податок на дохід сплачується щоквартально 20% доходу. Це авансовий платіж. Якщо переплатите, отримаєте повернення коштів наприкінці року, якщо не доплатите, доведеться доплатити.
This is a prepayment.
Соціальне страхування, Seguridad Social, оплачується щомісяця та автоматично знімається з вашого рахунку.
If this is more than you should have paid, you will get money back. If it is less, then you will pay more at the end of the year.
Перший рік – 87 євро місяць.
Social Security is charged to you monthly and will be taken straight out of your account and your bank account.
Після першого року ставки зростають, тому плануйте свої витрати так, ніби вже платите 33% загальних податків, податок на дохід, соціальне страхування.
Initially, as an autonomo, Social Security is €87 a month for the first 12 months.
Важливе нагадування: як автономо, загальна податкова ставка складає 33% доходу, податок на дохід, соціальне страхування.
So in the first year, you will pay less than 33% in taxes, but get used to thinking you will pay 33% so that you
Однак у перший рік ви платите менше, але варто підготуватися до збільшення податкового навантаження у наступні роки.
Податки та проблеми Дальнього Востока для автономо, загальна податкова ставка. Якщо об'єднати податок на дохід та соціальне страхування, загальна ставка податку для автономо становить 33%. Проблеми Дальнього Востока, ІВ, якщо ви надаєте бізнес-бізнес послуги, наприклад, технічна підтримка для компанії в Швеції, то це вважається експортом послуг між бізнесами. У цьому випадку ви не повинні нараховувати проблеми Дальнього Востока, ІВ, на свої послуги. Важливо бути зареєстрованим для проблеми Дальнього Востока, ІВ, але не потрібно нараховувати його на такі послуги. Щодо товарів, то вони зазвичай звільнені від проблеми Дальнього Востока, але вам все одно потрібно платити проблеми Дальнього Востока в країні, куди ви їх продаєте. Якщо ви надаєте послугу або продаєте товар іншій компанії в Європейському Союзі, вони можуть відшкодувати проблеми Дальнього Востока. Проблеми Дальнього Востока не можна відшкодувати при продажу товарів за межі Іспанії. Поради та консультації, якщо у вас є конкретні питання щодо контрактів, податків або інших аспектів роботи як автономо, деталі можна знайти у посібниках, які вам роздали. Всі консультації будуть проходити англійською мовою, але ви можете писати свої запитання, і на них вам нададуть відповіді. Для подальших консультацій та матеріалів можете звертатися за додатковою інформацією. Запис і подальші сесії. Є можливість записувати сесії та надавати матеріали онлайн, щоб кожен міг повернутися до них пізніше. Ключові моменти: залишайте всі чеки і документацію на витрати. Проблеми Дальнього Востока нараховуються лише для деяких послуг і товарів, але бізнеси можуть відшкодовувати його. Не забудьте подавати декларацію вчасно і враховуйте податки та соціальне страхування при плануванні витрат.